До Олександрії завітав волонтер з Великобританії Джастін Робертсон. Англієць – представник благодійного фонду «Друзі Олександрії», засновницею якої є Женя Шкіль. Фонд неодноразово підтримував соціальні проєкти Олександрійської громади, тож в рамках візиту Джастін відвідав навчальні заклади, лікарні, також зустрівся з ветеранами.
I support Zhenya on her projects for Alexandria, but I also have some support for one or two other charities in England.
Я маю велике співробітництво з Женією, підтримую всі проекти, які вона втілює сьогодні, але також я співробітничаю з багатьма благодійними фондами, які мають великі проекти, і це допомагає в реалізації проєктів Жені і міста Бат в Олександрії.
And I think that this can be a useful synergy because I have contact with
Під час спілкування з військовими волонтер поділився своїми враженнями від побаченого в Україні та вислухав бізнес-ідеї від ветеранів, зокрема про створення спортивного залу, який буде пристосований для людей з інвалідністю.
ideas which I think are good, but some of these take more time.
Є дві основні ідеї після зустрічі. Перша – це підтримка ветеранського спорту, і я впевнений, що ця ідея буде зреалізована в майбутньому.
But I think there are two things that are important. One is that we look at some practical projects which can perhaps Bat can help with.
Друге – це надихання суспільства на підтримку ветеранів і їх соціалізація в соціумі.
But
Джастін Робертсон за освітою викладач, тож залюбки поспілкувався зі школярами, зокрема відвідав мультипрофільний ліцей.
Я відвідав одну з олександрійських шкіл, познайомився з чудовими дітьми.
so I visited one of your schools today, and I met your wonderful children. But of course, I know your wonderful children who come to England and live there, and we take care of them.
Я також хочу відмітити, що чудові діти з України зараз проживають, перебувають в Англії. Ми піклуємося про них, ми їх підтримуємо.
But the children asked, your children asked me, what advice could I give them?
Сьогодні мене в школі запитали, яку основну життєву пораду ви можете дати.
And I try to say something like this: the world they live in is crazy, but they cannot control everything.
Я хочу її прокоментувати так. Життя і світ божевільні.
They must look at some practical priorities.
Ви маєте обрати один пріоритет і рухатись до нього.
Волонтера супроводжувала заступниця міського голови Ірина Чемерис. Вона розповіла, яким насиченим був день візиту.
До нас приїхав волонтер благодійної організації «Друзі Олександрії» з Бату, хоча він сам з Оксфорду, але він приєднався до цієї організації, Джастін Робінсон. Дуже цікава людина, він закінчив Оксфорд, був викладачем декілька років у Польщі. Це людина, яка бачить проблеми дуже широко, не лише проблеми Олександрії, а взагалі проблеми України. І він дуже налаштований на співпрацю, на допомогу Україні, і він себе позиціонує як радник англійських політиків в тому, що потрібно допомагати Україні. Ми з Джастином сьогодні відвідали багато місць. Це, звичайно, наші заклади освіти, це школа, це лікарні. І також у нас була зустріч із міським головою і тут, в ветеранському хабі. Ми вважаємо, що це ті ключові точки, які повинні бачити, розуміти і знати наші гості, тому що з однієї сторони це точки нашого росту, з іншого це точки там, де нам важлива допомога.
І така співпраця з міжнародними партнерами та друзями триватиме, впевнена Ірина Чемерис.